Вправа двісті сімдесят один. Легковий автомобіль проїхав S кілометрів зі швидкістю шістдесят п'ять кілометрів за годину. Скільки часу автомобіль був у дорозі? Ну що ж, як можна міркувати? По-перше, як знайти час? Нам треба відстань поділити на швидкість. І в даному випадку відстань у нас є S кілометрів, її треба поділити на швидкість, на шістдесят п'ять кілометрів за годину. У нас буде час. Давайте так і запишемо. Отже, щоб, щоб знайти час руху, треба відстань поділити на швидкість. На швидкість. Тоді час руху автомобіля, час руху автомобіля буде, треба відстань S поділити на шістдесят п'ять. Так як тут у нас кілометри, ми будемо ділити на кілометри за годину, то у нас залишиться години. І це буде годин. Добре. Ну що ж, час руху ми знайшли. Давайте тепер запишемо відповідь. Отже, скільки часу автомобіль був у дорозі? Пишемо S, що ділиться на шістдесят п'ять годин. Ну що ж, ось таке завдання на час руху та складання виразу. На цьому вправу завершено.